Спрощену заяву про отримання субсидії на оплату комунальних послуг, газу та палива відтепер можна подати на порталі «Дія». Сервіс орієнтований на громадян, які вперше звертаються за призначенням допомоги від держави, або на тих, хто планує переоформлення у зв'язку із закінченням терміну призначення. До нововведень процес подання заяви займав півгодини. Наразі ж це можна зробити за десять хвилин, оскільки більшість документів автоматично підтягуються завдяки системі обміну даними між реєстрами. Заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Костянтин Кошеленко заявив: цифрова трансформація соціальної сфери базується на обмінах даними. Саме завдяки цим обмінам між різними системами та реєстрами призначення житлових субсидій здійснюється за екстериторіальним принципом. Тобто кожна людина, яка потребує підтримки від держави, може звернутися за призначенням субсидії в будь-якому куточку країни, без прив'язки до місця реєстрації. Тепер таку допомогу можна оформити дистанційно, швидко і не виходячи з дому, ще й на порталі «Дія». Кінець цитати. Програма житлових субсидій для підтримки вразливих категорій населення є одним із ключових інструментів соціального захисту українців в умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Тож опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» мешканці Сумщини схвально відгукуються щодо спрощення процедури отримання держдопомоги за допомогою цифровізації.
Позитивно. Це буде це зручно. Так як все в нас зараз в телефоні, то це буде дуже зручно.
Я думаю, що з цифровізацією краще, але я субсидію не оформлюю. Так що я не можу оцінити цей сервіс. Для молодих людей це, звичайно, краще, а люди, які не вміють користуватися телефоном, їм сложніше це, але, так скажемо, більшість все ж таки ми йдемо вперед, так що потрібно це робити, мені здається, так.
Посередньо.
Чому?
Ну, тому що моя думка, що все гарно, але потрібно бути і декілька варіантів.
До цифрових нововведень я ставлюся гарно, але я за те, щоб краще захищати особисті дані, тому що завжди на сто відсотків майже впевнений, що вони не захищені.
Звичайно, комфортніше, тому що це ну, сучасні технології, ми йдемо в ногу з часом, тому це, звичайно, корисно.
Так, я вважаю, полегшує життя досить, тому це класна ідея.
Позитивно, це менше буде бумажок, менше треба буде кудись ходити, менше треба буде сканувати, перепечатувати паспорт, код, прописку і другі документи.
Цифровізація соціальних послуг допоможе зекономити бюджет, час і зберегти навколишній світ.